Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras.
Сильний, хоробрий, впевнений у собі. Цар звірів, владика савани, грізний охоронець міста. Він не боїться, не тікає, не сумнівається. Він завжди герой. Він справедливий, рішучий. Він лідер, захисник, символ перемоги. Недарма ж і Львів – місто лева. Вони дивляться на нас із брам, фасадів, пам'ятників. І, здається, ми знаємо, ким є лев. Бо лев – це сила, лев – це влада, лев – це... Але стоп!
А що, як лев – це не тільки переможець? Що як за його гривою ховається страх, гординя, навіть слабкість? Що як у літературі він не завжди герой? І не завжди правий, бо лев у літературі – це більше, ніж звір. Це символ, образ, дзеркало. І кожен письменник бачить у ньому щось своє. Божественна комедія. У першій пісні Божественної комедії Данте стоїть на межі відчаю. Перед ним лев, не звір, алегорія, символ гордині, головного гріха духовної людини. Лев тут – велич, яка переступила межу. Це образ внутрішньої сили, що вийшла з-під контролю, гідність, що стала самозакоханістю, впевненість зарозумілістю.
Немейський лев символізує абсолютну неприборкану силу, що втілює первісний хаос. Його подолання Гераклом означає перемогу порядку над дикістю та підкорення нездоланої могутності людською волею та хитрістю. Шкура лева стає символом цієї здобутої влади. Немейський лев символізує непереборну силу, що загрожує порядку. Лев уособлює фундаментальну напругу між дикою силою та цивілізацією, а втім, його шкура – символ підкореної могутності.
Лев у байках Езопа часто символізує силу, але також і вразливість. У байці «Лев і миша» він потребує допомоги, що вказує на залежність навіть сильних. У «Лев і осел» лев, що імітує силу, показує, що псевдопотуга не може приховати слабкість. Лев у цих байках – це символ того, що справжня сила не тільки в фізичній могутності, а й у мудрості.
Лев у байці Івана Франка «Лев і осел» символізує сліпу довірливість та недостатнє вміння аналізувати. Лев, володіючи великою силою, вірить ослу, який ним маніпулює, і через це втрачає свою гідність та впевненість у собі. Франко через образ лева показує, що навіть надійна сила може стати безпорадною, якщо її володар не використовує розум.
Марія Примаченко – українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва. Стиль Примаченко генеалогічно сягає найдавнішого мистецтва – палеолітичне двочастинне зображення звірів з визначеною межею голови і тулуба, язичницькі образи фантастичних чудовиськ.
Звір гуляє. Лев із картини «Звір гуляє» став прототипом для головного героя мультфільму «Дивосвіт», який створений за мотивами творчості Примаченко.
Ще юнак я, а вже нахаба. Я вмію рикати, стрибать, як жаба. Яскраві очі сяють, мов ліхтар, бо я красава, йоу, звірячий цар.
Що це з Левиком? Наче зранку був нормальний хлопець.
Таки дружба штука корисна.
Ти справжній друг, він зрадити не може. Завжди підтримає, а треба допоможе.
Лев – це не лише символ сили та мужності, але й уособлення глибокої внутрішньої боротьби. Він нагадує, що справжня сила полягає не тільки в фізичній потужності, а й в здатності долати власні страхи, сумніви та випробування. Лев вчить нас, що боротьба зі своїми найбільшими труднощами може привести до великих досягнень і внутрішньої перемоги, яка має значення для кожного з нас.